Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і ми продовжуємо розбирати танки за вашим проханням, і сьогодні у нас на черзі EBR Panhard 105. Тачка, котра ідеально підійде всім тим, хто хотів в дитинстві Hot Wheels, але його не купували. Ну або підійде тим, у кого 24/7 в голові звучить Ракамакафлор ФРІСТАЙЛО, ну або Push the Temple, обирай сам, і це, до речі, покаже те, наскільки ти старий, якщо ти зрозумів, про що я говорю. Ну або ця тачка підійде для тих, у кого нереально затренований в залі, а можливо не в залі, великий палець лівої руки, котрий може 200 мільярдів разів прожати ікса за секунду. Ну а якщо без жартів бути серйозним, тачка складна, підійде далеко не кожному, але має певний свій шарм. А ще вона має броню, <laughs> якщо ти розумієш, за що я зараз говорю. Перше, що кидається в очі, і так, це не колеса зі стилем, хоча в цьому також є своя родзинка. Ну, раніше, да, EBR Panhard був єдиною колісною технікою в нашій грі, а тепер у нас є ще й великобританські СТшки. Але там дуже цікава техніка, тому що у неї ось цей параметр, максимальний кут повороту коліс, там зрізаний в 0, 5 чи 6 градусів, у нас ж 33. Так, ось цей параметр, він такий тільки тоді, коли ти не в скоростному режимі, а тоді, коли ти от звичайно загрузився на карту, не прожав ікса, їдеш вперед 75, назад 50. Але при цьому всьому ти доволі непогано маневруєш. Коли ж ти входиш в режим, то все, ти починаєш повертатись дуже туго, і навіть в некрутий поворот ти можеш не зайти. Але я не хотів про це зараз поговорити, хотів поговорити про огляд. Як ти бачиш, він у ЛТшки 10 рівня, у француза зараз дорівнює 438 метрам. І прикинь, у тебе башта в стоці має 340, ти ЛТшка 10 рівня. І навіть за допомогою гострого зору, радіоперехоплення, допаю, вентиляції і оптики в слоті ми не отримали навіть 445. Тут ВГ тебе уже спонукає не грати стоячи в кущах. Це динамічна ЛТшка. І я щиро не розумію тих гравців, котрі, потрапляючи на Прохорівку, стоять в найближчі кущі до своєї бази, не до бази противника, а до своєї бази і стоять і думають, що вони пересвітять мантікору. Ну, це дивно, це дуже дивно. І, до речі, чому, до прикладу, в мене немає труб тут? А тому, що в обладнанні взагалі труб немає, як і турбонагнітача. Про рухливість я вже вам почав говорити, вона тут відмінна, прохідність класна, максималка класна, що вперед, що назад. Ви її дуже швидко набираєте, розвиваєте і, в принципі, ні претензій, ні питань. Ну, єдине, що дану тачку заносить, якщо в тебе слабкий ПК, В тебе він глючить, підлагує, повір, ти дуже часто будеш <laughs> перевертатись. Да, зараз у нас є автопереворот, але повір, це не дуже приємно. Що стосується інших параметрів, до прикладу, вогневої міці. Он дивіться, ну, альфа 390 класно, класно, а от далі 11 секунд перезарядки, ДПМ 200, ну таке собі, да. Та й пробиття у танка не дуже. Причому всіма снарядами, єдине, що виділяється тут фугасик, він непоганий, потрібно з собою їх возити і застосовувати в бою. КВН мінус 7, непогано. Час зведення шикарний, розкид такий собі. І тут треба враховувати, що стабілізація у нас по міркам ЛТшки, вона вища середнього. По міркам ЛТшки, тобто по міркам взагалі танків, вона прям хороша, але по міркам ЛТшки вона вища середнього. На ходу можна влучати? Можна. Чи буде це постійно у вас виходити зробити? Та не буде це постійно у вас виходити зробити. Живучість. 1300 хітпоінтів, немає що говорити. Ну, а броня, ну хо-хо-хо. Хто не знає про броню ЄБР, він не знає нічого про нашу гру. Ну що, знайшов броню? Давай для тебе я його поверчу. Що, німа? Та ні, придивись уважно. Вона є, вона на місці. Ну ось вона, ось, ось і ось. Основне його бронювання і єдине, в принципі, і багато хто з вас, граючи на крупнокаліберній техніці, коли стріляв по ньому, або критував, або вибивав колесо без шкоди, або шмаляв фугасом, де там взагалі практично нічого не влітало в ЄБР, і воно не дивно, коли ти на ньому граєш. Боже, тебе пробивають всі, абсолютно всі. Коли ти граєш проти нього, ти можеш пару разів підряд дати йому в колесо, і в тебе просто підгорає. Особливо ці колеса, котрі виступають екраном, обожнюють фугаси і кумулі. А так в цілому 40, 15, такі 15, 15, 10, тут також 16 і корма у нього також 40. Маскування навіть без малошумки тут не соромне, 45% під час простою, 45% під час руху. З малошумкою буде під 50. А ну і обладнання. А як ти бачиш, у мене не прокачаний третій рівень модернізації, тобто у мене другого сету немає, тому я обрав більш балансний сет, а тобто оптика в слоті, само собою, далі вентиляція, недосилач, не ще якась чухня, щоб і огляд підняти, і параметри точності, і перезарядку, ну і прилад, само собою. Був би у мене другий сет, то він в мене виглядав би як оптика, прилад, малошумка. А перший виглядав би оптика, дос і вентиляція. І застосовую я б такий би сет, тобто оптика, дос і вентиляція на картах по типу копальні, тобто ж рудники, круча або утьосно, щоб вам більш було зрозуміліше, І на картах по типу хімки, тобто місцеві карти, де ти не будеш, або маленькі карти, де ти не будеш майже світити, а будеш більше стріляти. Ось. Хоча для мене, чесно, ЄБР не класична ЛТшка, тому є певні питання. А щодо тих обладнань, котрі дають комфорт стрільби, абсолютно плювати, вони вам не допоможуть. Чому? А тому що, ну як я зазвичай стріляю або в бортіні противника, ну, тобто уже коли я в бортіні знаходжу, ну не я в бортіні, а я коло бортіни противника, або навколо неї кружляю, або на дистанції, коли я повністю звівся. Тому на це можна наплювати. Ну, час зведення 1, 2, 3 ти і сам бачиш. А далі у нас модернізація. На другому рівневі до максимальної швидкості вперед. Потім мінус від перезарядочки, мінус від перезарядочки, да, мінус від перезарядочки. На розкид знову ж плювати. Я пояснював чому. Тому що стріляю або вже коли в бортіні в противника, або коли повністю звівся. Ось на п'ятому рівні нічого. На сьомому рівні тут, знаєте, питання. Якщо ви любите чисто тупо постріляти, я вам взагалі на все інше по барабанах, то, ну, само собою від заряджання гармати. А так я б нічого не обирав би. Ось. Ну і на восьмому рівні залізобетонно до швидкості ремонту шасі. До речі, ремонт шасі тут, ну, кожного коліщатка не маленький. Ну і на шостому у нас з тобою даються модифікатори по типу рухливість і вогнева потужність. Не знаю, які це бої мають вийти на ЄБР, тому що навіть коли мовчав, на ньому дуже важко грати. Тут треба щось коментувати, говорити. Це буде дуже важко. Причому 3 ЛТшки сюди. Оце стандартний бій. 2 РТ сюди. Оце так треба. Да, дякую, що карта напіввідкрита. Ну реально, на цьому дякую, серйозно. Але Мантікора, що я проти неї буду робити, якщо вона на пасивку стане? От да, я вам говорю, що треба, ну я сказав точніше перед цим, що я на ньому більше бачу саме вриви, а не стояння в кущах. Але з іншої сторони, я розумію, що сетапи одне вам диктують, карта інше. Союзники взагалі диктують десяте, тому що вони ніколи не стріляють. Тому ЛТшки це, ну, один із, ну, таких непотрібних класів. Просто союзники не відстрілюють. Не ви на ЛТшки хорошо засвітили, а союзники хорошо відстріляли. Дуже рідко, коли сама ЛТшка правильно підсвічує і цим виграє. Здебільшого, що союзники там спочатку десь кудись звелися, десь кудись зацілили, от тоді да, ви нормально насвітили. А так ви можете весь бій кататися, тільки 1000 насвітити, бо союзники, ну, Кабачковичі, да? Ну і 3 ЛТшки, які будуть постійно у вас щось красти. От, ну і ще хотів сказати, що скіл теж багато що роляє, особливо на ЄБРові. Мені на ньому важко прямо от реально грати. Це міксування, оці мазафака фло, фрістайло для мене це прям поки дуже важко. Та багато для кого дуже важко. Я дуже мало бачу людей, котрі на ньому реально щось гідне роблять. Та й Знаєте, не в кожному бою навіть вони щось гідне на ньому роблять. А танчик критується easy, easy прям критується. А танчик БК критується, баки критуються. Неодноразово вас з одної тички будуть просто палити на фулку, це я вам точно можу сказати. Тому пожежогасіння на ньому можна прокачати. Я за навички не говорив. Бойове братерство, ремонт, маскування, далі гострий зір і радіоперехоплення, і пожежогасіння. В принципі, все. Ну, інтуїція, само собою, якщо ви хочете часто змінювати снаряди, що я, в принципі, раджу робити, так як в танчика є, ну, проблема реально з пробивною здатністю. Серйозні проблеми. Підкол всього лише 170 мм і летить 1300, 190 мм підкол і летить 1300. А преміальний хоч і кумуль, але 240. 240, блін. Да, я дякую, що це не підкол, але все ж таки 240 це на ЛТшки ні, ну це на 10 рівні ні про що. Коли Маус до вас стоїть передом, трошечки піддовернув, і ви його навіть в НЛД адекватно не пробиваєте. Не ось. Ну і фугас має хоч і не рекордні значення, але 75 мм. Іноді може зароляти, особливо якщо ви на ЛТшку якусь в'їхали. Ну, враховуючи те, що у вас поганий, поганий ДПМ. А ви будете і по 500 хоча б стріляти кожні 11 секунд. Це може де-не-де врятувати ситуацію. Ну, команда на одному флангові. Я, чесно, навіть не дивуюся. Ніхто тут нічого не відстріляє, навіть якщо я зараз підсвітив би. Їхати також другою, третьою ЛТшкою на той фланг, на лінію, щоб там пихатися, я не сильно хочу. Т-100 ЛТ прям нормально зрулила. І навіть, знаєш, на кімпі ніхто не стоїть для відстрілу. І от навіть якщо я зараз їхню кімпу підсвічу, а я, в принципі, можу це зробити. Давай підсвітимо. Опа, ТВПшка. Опа. Опа, ТВПшка. Опа. Опа, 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 опа. От толку. Хто по ній дав? Ну да, 187. Ну, це по ІСу 7 дали. Це серйозно? Це дуже серйозно. Є п'ятий влучив зараза і по... А, блін, по кольосику, але я встиг заїхати вниз. А ну і толку. Ну, танк вміє вкатувати, да. Іноді це весело, коли ти вкатуєш на якусь ЛТшку і факапиш їй бій, але по факту ти відлітаєш теж. А може ЛТшка навіть не відлетіти, тому що твоя команда банально не відстріляє. Ось, ДПМу в тебе немає, огляду в тебе як такого немає. Все. Ну, типу, можна іноді весело, так жваво покататися? Та можна, реально можна, серйозно. Це прям буває моментами дуже і дуже весело.
Це по Юдисові летіло, чи це я світився? Отут питаннячко. Можна сюди стати зараз, слухай. Отак. Ну і стоїмо. Просто зараз, якщо я під'їду ближче, мене більш всього, що зараз уже зліва, чи справа, точніше, сфокусять. Ні, зліва. Хоча <laughs> неважливо, сфокусять мене. Ну, стоїмо. Стоїмо. Можна покидати? До речі, можна покидати. От тільки прикол в тому, що навіть кумулем я його не проб'ю, а під колом і подавно. Ага, все, все. У них танки поїхали. Переходимо на Фуджес. Переходимо на Фуджес. Ждемо, поки він розвернеться. І даємо на 156, ну, в принципі, закономірно. Ми ж зачекали, поки він розвернеться. О, блін. Тихо, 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 тихо. Зараза, яка і знову по коліщаткові. Ні. Так, переходимо назад на підкол і тікаємо. Просто тікаємо. От ти, блін. Мінус БК. Це те, що я говорив. Ну, в нього вибивається все дуже легко. Та, в принципі, у всіх ЛТшок вибивається все дуже легко. Опа. Опа. Так, ну, що можна зробити? А можна нічого не зробити. Оце можна зробити. Дали сюди, але ТОПшка не стала. І того у нас той фланг прорваний, тому що там її нікого і не було, в принципі, там не було що й проривати. У мене ХП немає, ПК немає. Fantastic. Тупо fantastic. Так, поїхали на базу. Дві мої ЛТшки грають одну сторону, що, в принципі, також закономірно, як завжди. І ну, благо, вони не померли до цих пір, та прикольно, бабаха у нас від кисулі. Я, напевно, їду в пасивку ставати. Хоча яка пасивка проти Т-100 ЛТ у мене буде? Ні, ну я його пересвічу, звісно, якщо їм де прям в наглу вкатувати по цьому. По центру і тупо так поїде. Треба спочатку закріпитися. Давай закріпимося ось тут. Ні, давай, напевно, ось тут краще закріпимося. Ні, стоп. Так я його не посвічу зараз. Там, якщо що, будемо від'їжджати. Ну і стоїмо. Підкол. Ну, реально, я іноді благо говорю за те, що в нього другий снаряд не підкол, а кумуль, але ну просто це біда якась. Ще дві арти, не забуваємося.
Угу. А, і 7 зрулив, все. Не тупо кинули. Ну, стандартні союзники. А наш їм фланг? А те, що в попу зайду, то таке діло. І 7 під'їжджав, правильно робив, далі просто взяв і зрулив. І стоїмо отак. Ну, веселий геймплей. Веселий. Прикольно. Ой. А, прикольно. Я не можу з цього танка. Так, стоп, стоп. Куди він поїхав? Ну, хоч так, хоч так, але не забрав. Він мене не засвітив. Прикольно. Так, забрали. Так, і повернулися сюди. Все, стоїмо. Буде дуже смішно, якщо в мене Рехем буде тирити. <laughs> Ну, СТРВшку більш все, що я чекну. Да, я чекну. От би й зараз збрили, було взагалі тіп-топ. Ну, рипатись мені не потрібно вже. Це вже 100%. О, до цих пір мені засчитало, прикольно. А рипатись не потрібно, я думаю, Леопард, ТОПшка також поїдуть, прям 100%. Та Рехем не витримав, поїхав, полетів світити, палко. М? Диви, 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 диви. Завилітає і його зносять, а ну. Чи він не агресивний? Ну, майже. О. В принципі, я можу сам собі дозволити знести її. На всяк випадок я поїхав ховатися, бо неодноразово, я ж знову ж таки скажу, тебе будуть пересвічувати СТшки навіть. Тому я перестрахувався. До речі, коли ти повертаєшся, дивись, дивись, бач, він трохи вперед здає, то він не може на місці повернутися, бач, він їде, він їде. <laughs> Іноді ставить тебе в курйозні ситуації, коли ти заїхав між двома стінами, котрі буквою Г складені, ти не можеш виїхати звідти. На, такі приколи будуть. І що, це все? Стоїмо? Блін, я думав, Леопард поїде. І Мантікока повертається. Давайте три мушкетери чисто зараз. Поїдемо розривати їх. Що там Мантікока щось виписує? Вона світить і щось виписувати встигає? Так, зараз вона проїде до половини, я також поїду. Ага, все, ТОПшка в них змістилася. Прикольно. Заряджає фугас для того, щоб арту вирізати, якщо ми її зустрінемо. Ну і, в принципі, ТОПшку я також фугасом проб'ю.
Ух. Тихо, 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 тихо. Так, а ну цього товариша я не проб'ю ББшку під колом. Кумулем дали йому, нормально. Можливо, навіть доберемо його. Ні, його доберуть самі. Так, блін, впав вниз. Я не встигну, напевно. На арту, да? На моє основне блюдо, до котрого я дуже рідко на Йобрику доїжджаю, хоча повинен доїжджати. Ну, окей. Знову змінив снаряди. Ой! <laughs> Ну, толкашня, блін. Я трупак не помітив. Так, заїжджаємо, будемо 277 бити. Чи не будемо, стоп. А що робить леопард? Він хоче виїхати вверх? Чи ні? Якийсь дуже цікавий мув від леопарда. А, не вистачає висоти. А він швидше мене кадешиться. Він швидше мене кадешиться, да? Да, 100% швидше мене кадешиться. Ну, спробуємо зараз. А, зараза яка. Ну, кумуль, да. Я розумію, це дебіл зараз стрільнув кумулем, це було по-дебільному. Я не знаю, чому я під колом не зарядив. До цього змінив нормально снаряди, тут взяв і не зарядив. Давай хоч сімку посвітимо, у неї же ХП є. Можливо, хоч так трохи там досвіду накапає. Це не я засвітив його. Його не я засвітив. Опа. І все. Ну, стріляємо. Стріляємо, хлопці, а пробивати. Хоч так, хоч так. Трохи підсвітили, трохи настріляли. Ну, як я кажу, хоч так. По досвіду таке собі, та по всьому таке собі. 12 пострілів, 11 влучень, <laughs> 4 пробиття. А це хорошо, це хорошо, це мені подобається. Так, застосовуємо. Ой, до речі, модернізацію можна буде прокачати. Сюди. Що це, поставити зараз другий сет? В принципі, можна. В принципі, можна. Малошумка, командирський прибір. Іде оптика.
А на першому забрати що? Забрати прибір. Поставити досилач. Прекрасно. Так, і поїхали. Ну, а ось зараз випаде якась така із карти, про яку я говорив, де треба буде чисто постріляти. Ні, ну тут точно посвітити. Тут точно посвітити і постояти десь в кущах. Хоча перший буде активний. Перший буде активний, я, напевно, зараз так прожмуся. Про динаміку, про рухливість я не думаю, що варто щось говорити, це і так видно. Танк в цьому плані максимально хорош. Хоча маневрності аж перебір, тому що перевертає, заносить, переносить. Що з ним тільки не робиться. Опа, тихо, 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 тихо. Дали пайку. Тільки я був не на фугасах, а треба було бути на фугасах. Так, і ніхто більше не дав, але ніхто і не встиг сюди доїхати. Окей, я розумію. Тихо, все, все, все повалив. Все правильно. ЄБР. Було б непогано, як я його збрив зараз. Ух, сімка в них поїхала. Ага, угу. Я зрозумів все. Питань немає. Питань немає. Він виїхав під скільки? Я зрозумів все. Забудьтесь. А це гра не про то. <laughs> Ідемо, коротше, ставати в кущі. Ну, тепер нам просто диктує це наше ХП. Все, поїхали. Можна, до речі, постійно сімку світити, як варіант. А ще там щось дуже люто прожимають їхні важкі танки. Угу. Сімку фугічу ми не проб'ю. Ну, а вона... Де вона там їде? Перелетіло. Ну, ЄБР собі спокійно в них катається. Слава богам, добрили його. Ага, ось і Мантікока. Ой, 105 яка Мантікока. Це в мене ще з того боя Мантікока. Ну, походу, цей бій я буду чисто дамажити в Крисюка. Десь там під'їхав, підсосав трошки і поїхав далі. Всіх збрили, все збрили.
Ну, що у них тут блискави? А ні, блискавиця теж там світилася. Леопард. У них 105 вже в пасивку. А, вона не в пасивку стала. Ой, леопарда, надіюсь, я засвітив. Я надіюсь, по ньому хоч хтось жахне. Як я влучив, я не знаю, але на ньому потрібно на ходу часто стріляти. І, в принципі, будеш влучати навіть. Ніхто не дав по леопардові. Ну, воно не треба. В принципі, воно не треба. В принципі, да. 105 я пересвічу, якщо він поїде кудись. Чи не пересвічу? От я не впевнений в цьому. І Мантікока вже їде світити, і мені треба їхати, бо я таки не насвічу. Важка доля ЄБР в рандомі. <laughs> Коли дуже багато ЛТшок. Хоча дві ЛТшки, це ще по-божески. Чому 105 не світиться? І що там? А, тут я один, що там? Опа. Я різко нажав пробел. Так, дали пайку. Я не встигну закатити, чи встигну? Опа, тупо пощастило. Опа. Хе-хе-хе. Сидорачок. Так, стоп. Забрали. Ну, якось так. 105 іде падлюка. А, да ладно. 2200 настріляли, 900 передали по розвідданим, це всього лиш 3000 сумарки. Шістьох засвітили, 6 із 6 влучили, моя повага. Ну і по командному результату якось так, ну майже до кінця жили. Але всі, всі можливі стежки в нашій грі цю катку відіграли б краще. В них було б легше, простіше і набагато профітніше. І чесно, можна хоч зараз підбивати підсумки, тому що по танкові все зрозуміло. Вам дали швидкість, але забрали огляд, тому вам треба вриватися, і забрали ДПМ. І я знову ж таки повторюсь, я розумію, що сетапи одне диктують, я не знаю, карти інше, ваш скіл третє, десяте і так далі. Але якщо на даному танку ти там кудись не в'їдеш, ти можеш банально не насвітити, тому що тебе огляду немає. Або ти не поспішиш настріляти десь там, підкрисити швиденько, і ти в кінці не настріляєш, тому що тобі ДПМ банально не дозволить. Та й пробиття в тебе просто жахливе. Тачка на максимального любителя, дуже специфічна, дуже мало кому зайде і дуже мало хто її опанує в повній мірі. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах.
Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.